І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні вам розкажу, що мені подобається в книгах, що мені ні, взагалі які подобаються жанри, які я недолюблюю. Ось, почну з коміксів, а саме я недолюблюю американські комікси. Тобто це такі комікси про супергероїв, там Бетмен, Супермен, Людина-павук і так далі. Ось. Пояснюю чому. Ось, наприклад, це книга Петра, я навіть не знаю про що, бо я недолюблюю комікси саме про супергероїв. Бо я вважаю, що просто їм надалась якась сила, може і за батьків. Просто вони інколи навіть до цього ніяк навіть не намагалися її дістати. Просто їм вона у них є, і все. І вони спасають всесвіт. Вони просто беруть і спасають всесвіт. Мені це не подобається. От яка у них ціль спасти цей всесвіт? Навіть інколи не відкривається в таких жанрах. Ось, колись мені подобались графічні, ну, я їх досі люблю, але я для себе тоді відкрила графічні романи. Тобто є... Це один з коміксів, який мені подобається. Ось, графічні романи. Мені вони сподобались тим, що там є картинки, тобто ти можеш не витрачати свій час, бо дуже часто, коли ти читаєш книгу без картинок, ти задумлюєшся, як виглядає цей персонаж, уявляєш якісь сцени, а там ти бачиш, тому ти можеш ти уникаєш того, що півгодини думаєш про щось інше. Ось. Потім я вже багато прочитала їх, а зараз я обожнюю саме комікси, але японські, тобто манга. Ось, мені подобається в жанрах зазвичай це детективи, якісь там, якісь. Ось. Ось, є один приклад, де діти. Я не люблю саму мангу дуже часто, або люблю які твори, де є діти. Ось, мені більше подобається, де дорослі, вже у них є певні якісь знання.
Ось. Тому я зазвичай люблю, коли там вже старша школа. Ось. Ну, може, старша навіть старшої школи. Ось, є виключення, наприклад, Темний дворецький, де хлопчику було чи 11, чи 12 років. Ось. Чим мені ж подобається манга? Ось, ви маєте книгу та можете подивитися до неї екранізацію, та ви, якщо читаєте мангу, бачите героя, який вам дуже подобається. Наприклад, Себастьян. Ось. Та він у вас тут в чорно-білих кольорах. Ви дивитесь аніме та бачите його в кольорах, і це ще краще. Ось. Крім азійських коміксів японських, я ще з азійської культури люблю новели китайські. Ось. Це книга. Ось. Звичайна. Просто є ілюстрації, не як в манзі, коміксах. Ось. І ще я люблю манхви і донхуа. Манхви є корейські та є різнокольорові. Ось. І донхуа так само. Але це китайська культура. Ось, я люблю детективи, як я згадувала, бо там ти можеш спостерігати за подіями, можеш сам роздумувати над діями, які зроблять персонажі. Потім я люблю пригодничі твори, тобто де людина подорожує десь, щось робить. І це ще динамічно так розповідається, що ти інколи, коли читаєш, не встигаєш за подіями, бо вони такі швидкі і динамічні, і тебе це захоплює. Ось. Далі. Я <clears throat> іще люблю багато жанрів. Ось. Але я люблю ще такі, де грають на емоціях. Тобто можуть зробити так, що спочатку все добре, потім хопа, і все. Герої майже вмирають, їх треба спасти. Ось, або вони рятуються. Якогось персонажа там, наприклад, когось, от візьмемо мене, Лиходій вбиває, ти весь побит, у тебе переломаних 25 кісток. Ось, але ти згадуєш слова якоїсь людини, наприклад, вчителя, який у тебе був один рік в шостому класі, і він сказав: "Ніколи не здавайся". І ти з 25 переломаними кістками береш і перемагаєш злодія, який був сильніший до того в 33 рази, ніж ти. Ось. Ще я люблю, коли книги є не в цій реальності. Тобто ти, крім того, що дізнаєшся нові персонажі, які тобі будуть подобатися або не подобатися, і будеш просто смакувати тим кожним моментом, як вони помиляються, роблять щось погано, у них нічого не виходить. І взагалі, ось, ти ще потрапляєш в якийсь новий світ, де є дракони, може бути, хтось вміє літати на мечах, там, я не знаю, є боги, демони і так далі. Тобто ти потрапляєш в зовсім іншу реальність. Ось. Потім, де є якась психологія, тобто, наприклад, "Синя в'язниця" — це є манга. Ось. І там розповідають, що футболісту, ось я не пам'ятаю, на якій позиції, але треба бути егоїстом і грати сам з собою. І ти спочатку думаєш: блін, це якось командна гра, і тобі треба бути з командою, але тобі розповідається, в чому є суть егоїзму, який там вам розповідається, і ви розумієте психологію якоїсь людини. Ось. Потім я люблю такі книги, де розкриваються повністю персонажі. Тобто не так, що тобі дали якогось персонажа в якийсь період життя і все. Ти більше нічого не знаєш, ти тільки знаєш, що з ним відбувається потім. Це не цікаво. Мені цікаво, коли от персонажу 800 років розповідається певний період, а потім хопа, і тобі розповідається, як він в 17 років став богом. Потім його через 3 роки вигнали.
Він знову туди прийшов за півгодини, устроїв такий скандал, що його знову зігнали з небесної столиці, а потім він збирав сміття та знаходив якихось нових людей, їм робив життя, перевертав на 360 градусів, а потім брав і уходив, будто нічого не зробив. Ось, тобто ви розумієте, і розкривають персонажа, щоб деякі вчинки, які вам здаються якимись незрозумілими, взагалі, які, як сказати, які б дехто б не зрозумів, вважав їх неправильними, їх розкривають, і ти розумієш, чому він так поступив. Ось, бо не мав іншого вибору, або у нього є свої певні переконання. Тобто йому краще збрехати, що він зробив усе лайно, які зробили інші, а він зробив там відсотків один відсоток. Він краще зізнається, що це він усі 100% зробив, щоб інших не винили, а його. Ось. І ще <clears throat> я більше люблю такі книги, де іще персонажі є розумні. Тобто, ви розумієте, якась стандартна дівчинка, якій 15 років, автор не зміг придумати їй нормального характеру, рішив, ну це ж жінка, хай вона любить косметику, краситись, там, робити якісь зачіски, і зробимо їй подругу, з якою вони будуть обговорювати все. Це ж якийсь просто неповага до читачів. Вони хочуть дізнатися про персонажа все, і щоб він був цікавий, бо який сенс писати не про цікавого персонажа книгу, вона буде нецікава. Це, як я не знаю, взяти несмачний крем і зробити торт в надії, що він буде смачний. Але так не працює. Потім я взагалі доволі довго читаю книги. Ось. Ви можете побачити мої старі відео іще з 2020 року. Ось. Багато змінилось моїх вподобань. Ось.
Як ви бачите, у мене вся полиця, та це навіть не всі книги з мангою. Ось. Та те, що більшість не видана українською мовою, та я читаю в інтернеті, де люди добровільно перекладають її. Тобто, якщо б цю мангу манхви та усі книги, які я читала в інтернеті, розмістити на цій полиці, яка вища мене, вони не помістяться. Ось. Та ще я знаю, як це чекати книги. Тобто, у мене є багато книг, які я чекаю дуже довго. Наприклад, з моєї початкової кар'єри, тобто це 2020, якщо я не помиляюсь, 2021. Ось, була книга, не пам'ятаю назва. По-моєму, якщо я не помиляюсь, це «Троє проти зла». Ось. І я її почала читати в цих роках, і вона досі не повністю випущена. І я досі чекаю. Ось. Та ще я б хотіла, по книги, які мені найбільше подобаються, майже по всіх манзі, мати мерч, бо ви це розумієте, ви любите книгу. Ось. Темний дворецький, Себастьян. Ось. Та головний герой, вони такі просто чудові. Та майже всі персонажі там чудові. Ось. Брати, і у тебе, наприклад, є шопер, де Себастьян. Або ти можеш взяти шопер та якусь кофту з головним персонажем. І ти, значки, які обвішаний весь шопер. І люди бачать, що ти читав, дивився цей твір. І вони дивляться, ого, який ти крутий. Ось. Я взагалі люблю розповідати комусь про книги. Ось, я задовбала своїх друзів, брата, я приходжу і їм розповідаю годинами про щось. Ось. І вони такі, та вже відчепися, у нас не вистачає сил. <clears throat> Ось. Я прочитала, як можна сказати, немало, але не забагато порівняно з Петром книг про історію. Ось. Але їх доволі таки багато. І там не тільки історія, як звичайна, а деякі відео про незвичайну історію ви можете подивитися на моєму YouTube каналі. Ось.
Але історичні факти та взагалі історія, як сама наука, мені не підходить в цілому та книги, бо це навантажується на те, що ти повинен запам'ятати імена, які повторюються і є одноманітними, нецікавими, просто розуміти, пам'ятати, хто за ким іде. А от в книгах художніх майже ніколи не повторяється ім'я. Тобто ти не знайдеш 35-100 персонажів з ім'ям Дазай. Ось. Тобто він буде єдиний, і тобі буде легко запам'ятати. Та у мене взагалі проблема запам'ятовувати взагалі якісь імена. Ось. Тому мені інколи приходиться вчитуватися, гуглити імена. Наприклад, коли я читала «Благословення небожителів», яка скоро вийде, сама книга українською мовою, ось. Там треба вчитуватися, запам'ятовувати імена. Я гуглила і проспойлерила собі багато моментів, хто є Безликий Бай, ось, Хейсюань не тільки Хейсюань, ось, і так далі. Та взагалі, мені подобається література, де вона є загалом просто там розповідається про незвичайні речі. Тобто ти не побачиш їх в звичайному житті. Ти не побачиш того, що, наприклад, давайте щось виберемо такого незвичайного. Ось, Ганнібал у мене там стоїть, ви його не бачите за книгами. Ось, я його почала читати, але не дочитала. Там розповідається про що? Про канібалізм. Тобто ви ніколи не побачите своїм оком, коли йдете на вулиці, що хтось їсть людину. Ось, тобто ти цим захоплюєшся і читаєш, бо це є щось незвичайним. Ось. Тобто ти в своє життя, яке тобі може не подобатись, ось, або є якимсь скучним, там школа, праця, ти береш і входиш в свій всесвіт якоїсь книги, яка є, повністю відрізняється від твого життя. Ось.
Мені подобається, коли книга такого формату, тобто А5 або приблизно такого, приблизно менше А4, бо вже якщо книга А4, і це не якесь подарункове видання, де обкладинка виглядає як якийсь бог, просто списувала з цієї обкладинки можна списувати, писати ікони, то навіщо робити таку велику? Поясніть мені, вона нікуди не поміститься, і тобі прийдеться її читати тільки вдома. А якщо вона гарна, просто цукерочка, то я знайду місце, щоб її поставити, бо вона є гарною. А якась чорна обкладинка з, я не знаю, з якимось одним персонажем, який є звичайним якийсь, навіть може бути не розфарбований, то навіщо? Просто ось. Комікси взагалі мені подобається тим формат, що вони є показують. Бо коли я читала «Благословення небожителів», починала в багатьох варіаціях. Навіть дивилась Дон Хуан. Ось. Там, як відбувається? В книгі, новелі, там ти можеш вглибитися і побачити зовнішність, уявити персонажа за описом. Тобто там вперше, коли побачився Хуачен з Селянем, у них була така іскра, буря, ось його так описували просто як чоловіка, якого б закохалась кожна. Але коли ти читаєш Маньхуан, ось, то ти, або дивишся Донхуа, то ти бачиш персонажа і тобі його не описують, тобто ти втрачаєш певну якусь інформацію, але ти можеш насолодитися самим персонажем, як він є. Ось, я не люблю вірші. Взагалі формат такий, бо перше, школа є найбільшим проблемою для любителів читачів та взагалі дітей, людей. Бо вона усе робить, щоб ніхто не хотів читати книги. Ось, тобто вони заставляють вчити твори, які не по віку. Тобто навіть є тренди, знімають люди, що книги, які задають в Україні прочитати на літо, їм роблять психологічні травми, а так не повинно бути.
Ось. І вони заставляють вчити вірші. А це найгірше, що це може бути взагалі. Ось. Тобто ти не повинен запам'ятати контекст. Ось, що там відбувалося. Ти повинен запам'ятати саме слова, саме слова. І як вони звучать. Тобто ти їх не можеш ніяк змінити. Ти не можеш вставити жодну букву, щоб вони звучали краще. Ось, щоб тобі було легше запам'ятатися. Ось. І ти про нього забудеш і все. Давай, розповідай. А я забула про його взагалі, бо записав щоденник. Вихідні, ти навіть його не відкривав, бо є неділя, а ти о 8 годині відкриваєш або о 11 той щоденник і згадуєш про вірш. Ось. Та взагалі вірші доволі таки дуже часто не мають сенсу, особливо зазвичай дитячі. Бо там зазвичай намагаються дотриматись якогось ритму, ось, щоб вони звучали краще, а не мали більше сенсу та виглядали якось для ока приємніше. Та ще, ти повинен дуже добре читати. Тобто, якщо ти не доволі таки гарно читаєш, тобто ти читаєш по складах, якось запинайся, мозок твій сам догадує якісь слова, то все ти не прочитаєш нормально, бо ти хочеш почути, що нормально як звучить вірш. Але ти не можеш його нормально прочитати, тобто один вірш треба читати декілька разів. І ось. І ці книги доволі таки часто ти прочитуєш певні, які тобі подобаються. Тобто ти не можеш вибрати контекст, от вибрав контекст за назвою, за описом, але більшість віршів тобі не сподобалось тим, що автор не може писати про щось одне й те саме в віршах, щоб вони тобі подобались усі. Ось. Потім. Я не люблю збірки казок, де казки є малі. Там на сторінок 20. Як ви успієте відкрити персонажів, характер, описати нормально події? Типу, зробіть краще, пропишіть усе, персонажі, події, розтягніть це і не вливати, от вливання води я недолюблю, от коли просто якусь мить розтягнуть на багато сторінок, а якусь навіть можуть не розкрити повністю. Ось. Усе повинно бути в міру. Ось.
Я вам більшість розказала, що взагалі про те, як би я б зробила кращу книгу, а не такі, які мені подобаються, як мені здається. Але зробіть якийсь висновок самі, які мені б сподобались книги. Ось. На всім до побачення!